Щиро вітаю усіх українців з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Нехай життя в нашій чудовій країні для кожного буде в достатку, радості та спокої. Нехай над нашими землями завжди світить сонце. І бажаю кожному вірних цілей, високих досягнень та одного чистого та мирного неба на всіх.
Соборна мати, вірна й єдина, тобі вклонялась рідна сторона, в тобі душа і правда України, в тобі пісень віків жива струна.
Соборність – це любов, це наша віра, це рук міцних, невидимий союз, що крізь віки й кордони проростає, в майбутнє нам дарує світлий курс. Єднаймося, бо ми єдина сила, земля квітуча, духу незламний цвіт. В єднанні наша воля, наша крила, соборна Україна – весь наш світ.
Соборність – це наш дух, що не згасає, це рідна мова, прапор голубий, це той вогонь, що яку осяває і в мирні дні, і в боротьбі новій.
Велична і свята, моя ти Україно, лиш тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну й єдину, і нам твою історію творить.
З Днем Соборності, держава! Будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття. З Днем Соборності України!